На перший погляд, здається, вони б'ються за Україну.
Заспокойтеся! Що ви робите?
Та насправді це боротьба за квадратні метри.
Нету ни дачи, ни загородного дома. Нету. На краю географии, на Поздняках, в Харьковском массиве, на шестнадцатом этаже. Иногда, правда, нет этого света нет, ну, пешком хожу.
Народні депутати жаліються, бідують, як церковні миші, а деякі вимушені жити просто на смітнику.
У нас є на е, будинок житлові в районі Харківського масива, біля, вибачте, сміттєвого переробного заводу.
І навіть депутат-мільйонер Валерій Мошенський на квартиру собі не назбирав.
У меня вообще участков по существу нету. Как-то я с недвижимостью не стремился к этому.
Ніколи не прагнув, але в минулому році задекларував ні багато, ні мало десять київських квартир.
По существу нету.
Де ж ті сотні квадратних метрів, на яких тісняться народні обранці, вирішила з'ясувати програма «Гроші». Під виглядом помічника народного депутата спробуємо дослідити елітний ринок нерухомості. Як солідним клієнтам нам пропонують оглянути найексклюзивніші квартири України. Пропозицій безліч. Наприклад, квартиру поруч з Бессарабським ринком розміром сам ринок пропонують придбати за п'ять мільйонів. А квартиру на Печерську за шістсот квадратних метрів готові віддати майже за безцінь – усього дванадцять мільйонів доларів. Таким цінам може позаздрити навіть Конча Заспа. Йдемо оглядати найсолідніші варіанти. Ріелтор переконує, один з найелітніших будинків країни – це, безумовно, апартаменти поруч з самою Верховною Радою, так звана депутатська комуналка. Виявляється, це той самий скандальний будинок, проти будівництва якого мітингувала уся столиця, бо ж будинок для багатих ледь не зніс у воду цілий схил Дніпра.
С девяти часов утра умоляла людей, чтобы нам эту квартиру показали, потому что она нигде не выставлена. Тут э, этаж засекречен, метраж засекречен. А не фейс-контроль же, кто будет показывать, говори фамилию.
Нам пояснюють, потрапити сюди може далеко не кожний. Для потенційних клієнтів тут справжній фейс-контроль. Бо ж сусіди люди непрості, а квартиру продає справжній народний депутат.
Тут же все дело в том, кто продает. Э, иной раз спрашивают фамилию, ага, другая партия, значит, до свидания, и даже не показывают.
Да?
Все говорят, ладно, Валя, уже показывай и тем, и тем, и тем тоже показывай.
Ну, регионов большинство. У ході розмови дізнаємося, квартиру продає якийсь регіонал. Ім'я депутата у суворій таємниці. Та це й не дивно, бо ж квартиру на вісімнадцятому поверсі майже на п'ятсот квадратних метрів продають, уявіть собі, за чотирнадцять мільйонів доларів.
За скільки?
І це ще без ремонту.
Ні, ви знаєте, на балансі Верховної Ради таких квартир нема.
За таку суму можна придбати цілий острів десь посеред Тихого океану. Віллу у Каліфорнії і ще на декілька столичних квартир залишиться.
Всередині голі стіни після будівельників, за що ж віддавати майже сімдесят два мільйони гривень.
Квартира состоит из двух квартир. Мы сейчас в одной из них находимся.
Вся справа тут не лише у басейнах та віп-сервісі. Головне тут охорона. Виявляється, будинок стереже військова частина Міністерства оборони.
Министерство обороны там.
Тут встигли прикупити квартирки Петро Порошенко, депутат К М Д А Сергій Кримчак та навіть сама Юлія Тимошенко. Апартаменти на десятому поверсі поруч з неуспішним політиком-футболістом Андрієм Шевченко приписують успішному політику-бізнесмену Богдану Губському. Тільки місце на стоянці коштуватиме всього-навсього сто тисяч доларів. Готуйтеся, зараз програма «Гроші» покаже найдорожчу квартиру в Україні. Ми ледве переконуємо ріелтора, що наш клієнт дійсно спроможний її придбати, і нам призначають зустріч у офісі.
Наш продавец попросил максимально идентифицировать покупателя. Он хочет узнать, кто будет э, покупатель, какая-то партия, с какой страны.
Так как люди публичные, сейчас такой жесткий отбор идет.
Ми підписуємо цілу стосу дозвільних документів і таки заслуговуємо на довіру.
Эта квартира на Паторжинского, она считается самая дорогая, самая большая и самая качественная. По крайней мере, самая дорогая, <laughs> это точно.
Ціна апартаментів площею з футбольний майданчик коштує, увага, п'ятнадцять мільйонів доларів. У сусідній будівлі Служба безпеки України.
Антонина Константин.
Ми піднімаємося ліфтом, і ось вони, двері у світ розкоші.
Ну, чтобы вы понимали, я не знаю, как вам рассказывали об этой квартире, здесь все эксклюзив. Начиная от, от всего. Здесь даже вплоть до ручек делали это эксклюзивно.
Невже мова йде про бізнесмена і народного депутата Сергія Тігіпка?
Сережа мне говорил, чтобы все, что так было самое такое эксклюзивное и в единственном числе. Желание такое. Если уже жить, то жить.
Знайомтесь, це Олег, батько двох дітей і власник однокімнатних апартаментів на Троєщині.
Добрый день. Проходите, пожалуйста. Заходите. Да, очень приятно э, видеть вас в нашей огромной уютной квартирке. Нас тут живет немало, немного, четыре человека. Вот это наша комнатка, шестнадцать квадратных метров э, с хвостиком.
Щоб не збирати на квартиру, яку приписують Сергію Тігіпку, йому доведеться попітніти.
Тысячу долларов, если в месяц откладывать, то это за год, соответственно, двенадцать тысяч долларов. Ничего себе, деньжище! Так, двенадцать тысяч долларов за год, за десять лет это, собственно, сто двадцать тысяч долларов. И как раз за сто лет это миллион двести. И там еще совсем чуть-чуть. И, значит, это тысячу лет, да? Тысячу лет двенадцать миллионов.
На нас надягають бахіли, і екскурсія двома поверхами площею у півтори тисячі квадратних метрів починається.
На стенах, чтобы вы понимали, по пятьсот евро квадратный метр нанесения. Это все, что самое дорогое, что есть в мире.
Ну, я чувствую, что...
Мрамор навозили с Испании чакрный гриб. Весь мрамор чакрный гриб.
У цій квартирі є все – дві кухні, вісім кімнат, гардеробні і навіть персональний кінотеатр.
Чтобы, чтобы вы понимали, пулемет, а уже говорю, пулеметная, автоматная очередь и тишина. Здесь ничего не слышно, здесь можно пытать людей, убивать. Не, на полном серьезе, я не шучу.
Від світильників до ручок все вкрите золотом вищого гатунку. А сходинки і взагалі зроблені з однієї з найбільш рідкісного дерева у світі – бразильського іпе.
Дерево из того, что делает Гермес шкатулки. Самые эксклюзивные шкатулки Гермеса. Вот такими они, наверное, нас обиделись бы. Что тут они тут шкатулочку там, а мы тут у нас целая лестница.
Дві тераси будинку просто вражають своїм краєвидом. Вище цього будинку вже нічого не будують.
Мы в городе такие одни здесь. Мы просто проплатили же лабу тогда, когда строительства много было.
Ріелтор розповідає, що прямо під нами живе один з топ десяти найбагатших людей України.
Но у него тоже таких видов, как у нас, нету. Он хотел просто, если мы ему тогда сказали, когда за двадцать пять миллионов, что все, мы отдаем, он бы забрал. И он уже просто понял, что он не хочет, чтобы кто-то над ним был. Приехали, ну, наши вот эти, которые из Германии, ну, они делали у него ремонт после нас, когда мы его залили. А у него все, говорят, гораздо дешевле, чем у вас. Все гораздо раз в три-четыре дороже. Он говорит, я типа дом купил, мне достаточно, ну, типа обиделся.
Мовляв, між найзаможнішими сусідами тут вже не перший рік триває справжня війна за звання крутішого. Міряються то машинами, то квадратними метрами. А останній раз і взагалі сперечалися, у кого краєвид кращий. Нас заводять навіть у ванну.
три-четыре квадратных метра ванна. Мне привозили ее с Германии, приезжал специалист, установщик с Москвы. Вот Сережа сам мылся здесь. Дизайн, вы видите, да? Это все камень. Чтобы вы понимали, вот такой может вот завесить пятьдесят тысяч евро.
По завершенню оглядин запитую про майбутніх сусідів.
А именно из депутатов, не знаете никого?
Да здесь много. Я знаю, что здесь Деркач, Новин, не, Новинская здесь нет, сейчас кто тут? Фирташи. Короче, ну, люди ж первые, а не последние.
Саме такі клієнти звертаються до власниці найелітнішої студії дизайну в Україні. Пані Олена розповідає, такі захмарні ціни залежать не від метрів.
На сегодняшний день есть фабрики, допустим, рулон обоев доходит до шестисот евро, один рулон. Очень много используется панно из мозаики. Мы туда вкрапляем подсветку камня Сваровского. Цена там доходила до четырёхсот семидесяти тысяч евро.
Нам демонструють останні роботи на замовлення депутатів.
Дом его был в пределах девятисот квадратов, плюс там был Гостевой домик в такой же квадратуре, была огромная территория с выходом на озеро. Заказывались самые дорогие фабрики. И здесь я, конечно, могу только догадываться об окончательной стоимости, но она превышала, наверное, несколько миллионов долларов.
Та депутатські бажання бували різними.
Были желания, чтобы в его интерьерах появлялись разные чудовища, какие-то головы каких-то зверей, причем в таких формах очень агрессивных, светящимися глазами, чтобы они излучали красный свет. Даже в какой-то степени наш заказчик говорил: ну вы, чтобы такой интерьер уловить, вы понимаете, вы должны что-то покурить.
Хто клієнт, не зізнаються.
Я не могу это вам рассказывать.
Але по секрету і не на камеру таки розповідають.
Вы же понимаете, у нас сейчас все идут в основном. Кто? Люди в погонах.
В погонах?
Силовики. Ну как я могу там об этом сейчас говорить, вы же поймите.
А министры там какие-то у вас были?
Ну, есть, конечно.
Что?
Какое государство, такие клиенты. Ну, конечно, делаем и министрам, как бы первым лицам страны делаем, но об этом не нужно. Иначе нам же голову свернут. Завтра все телефоны на прослушке будут. Серьезно. Можно представить, как они все это слушают.
Вот почему партия регионов и побеждает всегда. То, что мы лю- берем людей правдой и скромностью. Мы скромные люди. Ездим на скромных машинах. Поэтому нас победить невозможно. Потому что скромнее нас нет никого.